Святий Миколай. Наталя Яременко. Нічка зорі розсипає, тихо-тихо сніг лягає. Він до кожного віконця диво дивне наближає. І Андрійко, і Марійка, кожен з них чудес чекає, бо готуються зустріти час святого Миколая. Знають діти, Миколай добрих, чесних поважає. Гарним дітям у панчішку він дарунок укладає. Хто не слухав, тому різку під подушкою ладнає.